Різдвяними святами.
Метою прес-конференції було оголосити про проведення вечору колядок, аби його відвідало якомога більше людей.
Сьогодні за ініціативою буде проводитися благодійний вечір колядок. Сьогодні
Адже акція має і культурний, і благодійний характер.
за ініціативу духовності підтримує і громадські організації, громадські
Всі зібрані під час концерту кошти будуть направлені на оздоровлення дітей-сиріт.
Мета проведення також оздоровчого табору, щоб діточки підлікувались, щоб більший термін лікування був цих діточок. Минулого року ми зібрали на такому вечорі колядок саме в місті Житомирі більше двадцяти тисяч гривнів. Минулого року ми оздоровили сорок дітей-сиріт, які позбавлені батьківської опіки або взагалі не мають батьків. Ми цих діточок збирали по селах нашого Поліського, Житомирського краю. Ці діточки оздоровлювались в санаторії, в Денишах Міністерства внутрішніх справ.
Окрім здорового харчування та фізичного оздоровлення, діти отримували нові знання, вивчали основи катехізису та спілкувалися із священниками.
тому що не пам'ятаю її. Але владика сказав, що ставиться акцент на тих дітей-сиріт, які, наприклад, виховуються бабусею, яка там Там займаються духовним оздоровленням тих діток. Тобто є віра в те, що сьогодні сорок чоловік – це повноцінні молоді люди, які завтра створять нормальні сім'ї, які не дозволять, щоб це соціальне сирітство або позбавлення батьківських прав відбувалося по таким законам, які відбуваються сьогодні.
Участь у благодійному концерті візьмуть відомі колективи «Хорова капела Орея» та фольклорний ансамбль «Льонок», популярні виконавці Юрій Градовський та Володимир Шинкарук, а також церковні хори.
Добрі справи – це по відношенню відновлення, навернення чогось доброго, але і до наших хороших традицій. І сам розуміння. Тому дякую всім вам за те, що
Вхід на концерт, що відбуватиметься в обласному музично-драматичному театрі, буде вільний.
минулому році було оздоровлено сорок.